От 220 вольт. От кнопка включення, кнопка виключення. Все, що. Такий от невеличкий ящик з такими колесами. Тихенько працює. Можна в приміщенні ставити і взагалі нема. Друзі, всім привіт! І зараз хочу вам презентувати і показати, що ми зробили на сьогодення. І також це я вам презентую сьогодні. Це система УПС живлення для будинку та квартири. В неї входить акумуляторна батарея ємністю 18 кВт годин, та вона працює в парі з інвертором та зарядним пристроєм, який перетворює напругу з постійного струму на змінний 220 вольт. Це ідея як система безперебойного живлення будинків та обладнання на підприємстві. Зараз
Лікар передав, що ми вже працюємо.
Ну, супер клас. Супер клас. Зараз ми <clears throat> знаходимося в лікарні і ми під'єднали системі живлення, і зараз ця лікарня працює від цього повербанку. Я би так сказав. Це ми на автівки робили повербанк. Пам'ятаєте, коли ми їздили у Германію? І ця ідея от перетворилася в таку систему. <clears throat> Зараз вона від'єднана від системи живлення. Це вона працює як система УПС, я казав, що вона працює від мережі, але коли мережа пропадає, вона починає працювати автономно і без збою, нема падіння струму. І також, ну, це дуже важливо, якщо там якісь прилади працюють точні, або там водна станція, насосна станція, вона не, ну, як, нема падіння напруги. І воно все працює. Ну, також ця система працює як стабілізатор напруги, я би так сказав. І що сюди можна під'єднати і сонячні батареї, щоб заряджався, можна налагодити, поставити як таймер, щоб воно заряджалося в нічний тариф, ну, в нічний час, якщо це не її вистачить там на цілий день праці, ну, тим самим економити. Зараз подивимося, як все працює. Бачите, працює світло. Також от кабінет тут ніхто не працює зараз, це стоматологічна клініка. Далі йдемо. Так, пішли там. Що? Зараз пацієнт там працює. Це клініка Олексія Драбінки в місті Запоріжжя. 10 років, більше ніж 10 років. Це мій друг, товариш, працює, супермайстер, рекомендую. Ну і в нас є така можливість в мене на правах як товариша.
Ну що там? Все працює, Льош?
Працює, працює, да, все чудово.
Ну так, ну я думаю, Льоша прокоментує ситуацію. Ну а так все на чистому синусі, все працює. Ну, далі буде.
Столкнулись з проблемою, коли, як це сказати, кацапня нам вимкнуло світло, і ми не змогли долікувати пацієнтів. Ну, сподіваюсь, в майбутньому ми вже не будемо мати цієї проблеми, і вони нічого не зможуть досягти. Тому з Божою допомогою у нас буде обладнання, яке дозволить нам спокійно працювати. І навіть якщо світло вимкнеться, то переключення буде м'яке. Це обладнання, яке досить, скажімо, воно вимагає стабільної напруги, і специфічно дороге обладнання буде більш захищено, пацієнти зможуть повністю долікуватись, і нам не потрібно зв'язуватись із генератором, який буде тарахтіть, який буде вонять, який буде постійно треба буде його носити, там, і сусідам не треба буде слухати його якби, молотіння. Так що, ну, сподіваємось, що все буде добре.
Що ти говориш?
Светильник горит.
Телевизор работает, штучка работает.
Да, Насос работает, пылесос работает.
А чё клиент не кричит, скажи?
Клиенту хорошо.
У тебя какой-то особый наркоз, расскажи.
Клиент хорошо, да, обезболен.
Да.
Вот кресло поднимается, опускается.
Все, друже.
Наверное, это будет новый этап нашего развития.
Ну що, друзі, сама важлива ідея, яка для мене, це додатковою батареєю в мій автомобіль, в електрокозак, <laughs> в електротаврію, і ємність автівки буде більше. Це і як powerbank для будинку, а також це є як додаткова батарея в автомобіль. Тому дивимося, я буду подорожувати зараз з цією батареєю. Ну от така от ідея, друзі, і підтримуйте, коментуйте. Я думаю, <clears throat> це повинно дати поштовх для подальшого розвитку нашої праці, нашої ідеї. До зустрічі. Да.